Нашого цвіту по цілому світу. І сьогодні ми розпочинаємо нову програму на телеканалі «Галичина». Тримаємо зв'язок. Ми постараємося в ній тримати зв'язок з нашими земляками, які зараз працюють, е, власне, працюють за своїм фахом, працюють творчо, е, приносять щось нове в інші культури, підтримують українців, котрі за кордоном, своєю працею, своїм талантом і своїм натхненням. Отож, сьогодні Ольга Яловенко,
Радість веселкову, мудрість віковічну, роси світанкові і кохання вічне вишивала долю довгими ночами. Україні доні, берегиня мама.
співачка, педагог і просто чудова жінка, мама. І все це сьогодні ми попробуємо переповісти, розповісти вам і вітаємося. Привіт, Олю!
Доброго дня, дуже рада вас чути і бачити.
Попри те, що у нас різниця сім годин, ми все-таки знайшли можливість сьогодні спілкуватися з Детройтом, що в штаті Мічиган, в Сполучених Штатах Америки. І мені приємно, що там Ольга продовжує співати і продовжує навчати, і е, так само, як і тут, веде дуже-дуже активне творче життя. Е, Олю, про спів. Ну, я бачила неймовірні фотографії із, з тобою в образах. Ну, це так, знаєш, як от звикли дивитися фотографії оперних дів, от в цих образах воно так гарно. Що це було?
Остання, е, остання наша така опера – це е, опера Джузеппе Верді «Травіата». Е, я тут співаю е, в театрі, а як в хорі. Дуже важко попасти солістом. Я дуже до цього прагну, дуже хочу. Е, займаюся, працюю над собою, але ще, напевне, не час. І коли я приїхала е, вже два з половиною роки тому, е, я побачила, що йде прослуховування на хор в театр оперний і вирішила себе спробувати. Страху у мене зовсім тоді не було, так як я собі подумала через ці всі події, які проходить зараз Україна, і тоді було це, це було дуже страшно, то все решта було на іншому плані. І навіть бар'єри, мовні бар'єри, навіть бар'єри репертуарні, тому що тут потрібен інший репертуар. Все, що мені впало в голову, я просто йшла на, то, на це прослуховування і е, спробувала свої сили і пройшла за першим разом. Хоча е, Дехто кілька разів пробує себе, щоб попасти в цей театр, навіть ті, які роджені тут, американці.
Ну, я чомусь не сумнівалася, що з першого разу тобі це вдасться. Все-таки ти тут була солісткою філармонії, ти була провідною солісткою. Е, і я впевнена, це вже так, забігаючи наперед, що тобі вдасться все-таки мати і е, сольні партії. А що стосується репертуару, то ти мене зацікавила. А в чому різниця? Е, Верді, Травіата – це класика, яка, мені здається, йде у всіх театрах, але які є нюанси з іншим репертуаром?
Ну, тут обов'язково повинна бути е, арія американського композитора. Е, У нас в Україні <laughs> дуже рідко співають американських композиторів. Ну, по-перше, американська мова така досить невокальна, скажімо так. Е, І я не можу сказати, що американські композитори, американські опери є поширені у в світових оперних театрах. Але так як ми живемо в Америці, то, звичайно, обов'язково треба арію американського композитора. Так само, як в Україні, мабуть, арію українського композитора.
А що стосується нашої вокальної школи, американської вокальної школи, от якось ти е, з колегами в хорі, там солістів ти чуєш їхніх, є в чому різниця?
Насправді не бачу, не бачу. Я дуже завдячую Михайлу Павловичу Стефанюку, який дуже мене прекрасно вів, і ці всі бази вокальні, вони мені дуже-дуже пригодилися. Просто набивати це все, розвивати далі і постійно займатися.
А не, не було думки, що нова країна і змінити професію, тому що насправді е, доводити свою компетентність, свій талант, ну, доволі складно, простіше е, просто піти на роботу кудись, де не потребуються якісь особливі здібності чи фахові навички.
Ну, знаєте, в мене от від дитинства я ніколи не знала іншої професії. У мене не було думки щось друге робити. Так само і зараз. Я не уявляю свого життя. Мені здається, що який би в мене стан не був, коли я сумна, коли я весела, мене завжди музика вона витягує з, з усіх станів, з усіх поганих станів, скажімо так, в першу чергу. Тому я не, не думала про те, щоб піти щось робити інше.
Я так розумію, що зараз ми сказали про ту оперу, яка от нещодавно відбулася, а перед тим, в яких спектаклях тобі вже довелося співати? Ну, довелося неправильне слово.
Вже, я вже так, <laughs> я вже співала в чотирьох спектаклях. Перший мій – це була опера «Гуно Фауст» е, на французькій мові. Е, теж для мене це було м, таке нове і е, те, що ми маємо вчити все дуже-дуже швидко. Два місяці на повністю від початку до кінця постановка з, від того, як ти починаєш працювати з мовою, і завершення сценічні, сценічні репетиції. Потім у нас була концертна постановка Верді «Аїда».
Е, пізніше е, чеського композитора е, «Маленька лисичка», казка, опера казка і для дорослих, і для дітей. І е, ось недавно, нещодавно «Травіата». Чотири, чотири опери.
Ти так сказала, казка для дітей, і я відразу ж, <laughs> відразу ж хочу з тобою говорити про дітей, адже вокальна школа Ольги Яловенко в Івано-Франківську була відомою, була цікавою. І я розумію, що, ну, як викладач вокалу сама, я розумію, що заняття онлайн – це насправді дуже-дуже складно, малопродуктивно. І, мабуть, твої діти з тобою просто підтримують більше дружній зв'язок, ці учні з Івано-Франківська.
Так, з більшості дітей я спілкуюсь і е, дотепер. Е, ми консультуємося просто як друзі, з батьками спілкуємося, але я з ними не займаюся е, онлайн. Е, у мене була просто можливість їм порекомендувати хороших викладачів, з якими вони можуть продовжувати навчання. І багато з них хто е, і співає надалі.
А щодо Сполучених Штатів, по-перше, чи є там інтерес у дітей до занять вокалом? Бо тут у нас навіть зараз, здавалось би, війна і, можливо, щось по-іншому, але ні, дуже багато і дітей, і дорослих навіть хочуть займатися вокалом. А як там?
Так само і тут. Багато хто приїхав з України, е, вони також приходять займатися вокалом, але також є багато, які тут роджені. І батьки заінтересовані, щоб дітки е, співали і, власне, щоб співали українські пісні, український репертуар, що допомагає їм як вивчити українську мову, так само і традиції, культуру, історію.
Тобто я, я розумію так, що ти займаєшся там з дітками, і вже вокальна школа Ольги Яловенко тепер у Детройті.
Пісні можна... Е, так, е, тільки як я приїхала зразу, е, перших два місяці я ніде не працювала, бо в мене е, діти, маленький, е, хлопчику моєму було два рочки. Але я весь час думала, як же ж я можу себе е, тут е, зайняти, як я можу бути корисною. Е, і я зробила літню вокальну школу під назвою «Талант свій подарую Україні». І в кінці літа ці дітки, які займалися на протязі шести тижнів, ми вивчили пісні і е, зробили концерт, благодійний концерт.
Це були, перепрошую, це вже тоді були дітки і ті, котрі приїхали зараз, і ті, котрі вже наро... котрі народжені в Сполучених Штатах, так? Які дітки прийшли?
Так. Угу.
Різні, так?
Е, так, різні дітки, так. Ну, але вони українського походження, батьки українці. Так.
Е, ну і почалося з то-, з цієї літньої вокальної школи. Е, коли я побачила цих дітей і, е, оприділила, які в них голоси, я подумала, що було б варто зробити дитячу оперу. Е, до якраз дві тисячі двадцять другий рік був роком Кирила Стеценка, сто сорок років від дня народження Кирила Стеценка. А він написав, власне, дві дитячих опери. Лисичка-сестричка, верніше, вибачте, не Лисичка, котик та півник і Івасик та Лесик. Ну, звичайно, Лисичка, котик та півник була досить простішою за Івасика та Лесика. Було дуже-дуже весело. Я, правда, я не знайшла нікого для лисички, тому я її сама заспівала. Е, а решта діток е, співали тваринок інших. Також у нас є і фотографії, і, і відео десь повинно бути.
Це ти мусила працювати як режисерка. Ну, тобто викладачка вокалу – це одне, а як режисерка теж?
Е, я запрошувала режисера нашого місцевого, також українка, Руслана Пронко, вона з Тернопільщини, яка допомагала мені з постановкою цієї дитячої опери.
Угу.
Моя мама була як концертмейстер, я як викладач вокалу і, і лисичка. І також нам трошки допомагали по декораціях. Ми зробили дві постановки, одну в музеї українському, а другу постановку в українській суботній школі.
Які пісні більше подобаються дітям? Тому що я розумію, що опера – це все-таки академічний спів, академічний вокал. В нас діти дуже люблять естраду, сама розумієш і пам'ятаєш. Як, як це у вас працює? Чи в поєднанні, чи все-таки більше ви акцентуєте на академічному співі?
Акцентую, ну якщо це такі короткі е, заняття, наприклад, там треба за два місяці зробити репертуар, за три що-небудь вивчити, то це, звичайно, естрада. Е, зараз я трошки почала більше працювати в академічному. Ну, тобто легка академічна музика, старовинні якісь арії, е, нескладні, народні пісні, романси легенькі. Е, я також тут викладаю в музичному інституті українському, е, і дітки мої е, там виключно співають академічний вокал.
Ну, це вже студенти, це вже старші дітки.
Ось так. Ні-ні-ні, це інститут, він як школа.
Угу.
Він рахується, називається як інститут, але там діти, вчаться діти.
Ой, ти весно, весниця, ой, ти весно, весно, весниця, а ти, Василько, женишся, там дівчата гуляють, ой, там дівчата гуляють, решето пісні складають, де Взялися журавлі, а де взялися журавлі, скинули решета до землі. Ой ти весно, весниця, ой ти весно, весно, весниця, а ти, Василько, женишся.
А взагалі, з чим таким найнесподіванішим і незвичнішим тобі довелося зіткнутися в твоїй професійній діяльності? І, якщо не секрет, також і, ну, в звичайному особистому побутовому плані?
Ем, ну, взагалі, от е, <clears throat> по вокалу я себе добре тут відчуваю. Мені все, в принципі, багато можна всього робити, творити. І також е, тут можна співати українську музику для американської аудиторії. І для них це дуже-дуже цікаво. Навіть був такий випадок, що е, я в театрі вже познайомилася з дівчатами, і вони, звичайно, тут всі переймалися ситуацією, яка є в Україні. І багато хто мені казав, як ми можемо допомогти, що ми можемо зробити. І у мене було, знаєте, перше таке е, прохання: якщо ви можете допомогти, ви всі музиканти, допоможіть організувати концерти, благодійні концерти для України. Е, і у мене така е, дуже зараз хороша знайома, її звати Леслі. Е, вона з її своїм чоловіком, який був директором при церкві, організувала мені е, сольний концерт, де я співала виключно українські народні пісні та романси. І вона захотіла заспівати зі мною в дуеті українську народну пісню. Вона сиділа, ми з нею працювали над вимовою, їй надзвичайно це сподобалось. Ну і дуже для мене новим тут, це просто поміняло, поміняло все, що, про що я думала, це коли мене запросили е, стати диригентом хору церковного.
Це для мене було, я кажу, ні, це неможливо, я не диригент, я можу заспівати, я можу допомогти, <laughs> ну не диригувати. Потім мені священник дзвонить другий раз, я вас прошу, нам треба, тому що їхній е, диригент пішов на пенсію, вони, вони залишилися без нікого, хор лишився без керівника. І я кажу, ні, це другий раз також, я кажу, ні, я, це, знаєте, страшно, ти ніколи це не робив. І третього, третій раз вже отець мені просто смс-ку, спробуйте. Ну, знаєте, у мене ж така думка, ну, <laughs> відмовити три рази священнику, ну, це вже просто гріх.
Ну і варто спробувати, ну це ж завжди вихід з зони комфорту, це ріст.
І, ну, знаєте, вихід з зони комфорту – це так дуже, м'яко кажучи, бо я пригадую свої перші е, служби Божі, це, це мені легше сольний концерт заспівати. Це я просто, я йшла додому на дві години, не чіпайте мене, я хочу поспати.
А зараз?
Е, але, а зараз це для мене, знаєте, як дитина якась, ну, просто я дуже вдячна е, в тому, що я співала в, в хорі в Україні, в, в катедрі з Володимиром Рудницьким і в хорі Воскресіння. Я дуже багато чого там навчилася, і дякуючи їм, я, ми зараз робимо, повністю оновлюємо службу Божу, і ми робимо службу Божу е, Леонтовича. Потихеньку включаємо всі твори, е, служби, які є в службі Божій е, Леонтовича.
А хто співає, хто співає в хорі цієї церкви?
Тому це е, в хорі співають е, наші українці, які, яким у мене є кілька хористів, яким вже більше як дев'яносто років. Є вісімдесят, зараз приходять молодші. Е, є люди, які родилися в Америці, є третє покоління, які родилися в Америці. Кілька людей є, які взагалі абсолютно не говорять українською мовою, тільки, е, тільки англійською. Е, але приходять, бо кажуть, а хто ж, як не ми? І я постійно запрошую е, молодь, які приїжджають зараз, е, щоб приходили в хор, хоча, хоча їм дуже важко, е, тому що всі на роботах від ранку до ночі, е, репетиції не можуть відвідувати, тому поки що так. Але все, ну, хор прекрасний, прекрасний.
А ноти в хорі хтось читає, чи доводиться отак без нот пояснювати все?
Люди, які співають в хорі, вони вже співають років двадцять, напевно. тридцять, я не знаю, багато, <laughs> може й більше. Вони вже навчилися, вони не є музиканти, вони багато з них не є музикантів, багато є.
Угу.
Е, і вони вже навчилися співати е, по нотах.
Е, мене дуже, мені дуже подобається, коли, знаєте, коли старші люди, дев'яносто років, вісімдесят років, вони так дві-три репетиції, і вони вже можуть співати. Я кажу, Боже, які ви молодці, наскільки у них добра пам'ять, як вони стараються, вони живуть цим. І мені дуже надзвичайно приємно, наскільки вони мене сприймають як керівника, як вони слухають, які вони уважні. Це відчуття просто неможливо передати словами.
Ну, тобто, я так розумію, що є робота з дітками, є робота з старенькими людьми, і є робота в оперному театрі, де ти співаєш як поки що в хорі. Але, знаєш, я так собі, от, спілкуючись з тобою, подумала, в нас є така програма, яка називається «Українські голоси». Ця програма присвячена українцям, українкам, які зробили кар'єру за кордоном як співаки. І я думаю, що за якийсь час, от зараз ми поговорили про таке от теперішнє, а от мене скількись там часу, і в мене будуть всі підстави робити програму «Українські голоси» про Ольгу Яловенко, і тоді ми знову з тобою будемо спілкуватися.
Ну, спасибі дуже, а це моя мрія, звичайно. Я, я надзвичайно багато мрію і багато займаюся для того, щоб стати українським голосом за кордоном.
Дякую, Олю, дякую за те, що знайшла час, і в тебе починається робочий день, нехай він буде вдалим. У нас на час запису робочий день закінчується. І я сподіваюся, що всі мрії будуть здійснюватися, як твої професійні, так і наші спільні, про перемогу в Україні і про мир.
Щиро вам дякую. Дякую за ефір.
У світлиці тронній мати берегиня вишивала долю доні Україні, вишивала вміло срібними нитками, сонячним промінням, чистими думками, весняним цвітінням, ласки пелюстками, квітами надії, щастя зірочками, щоб ніяке Лихо доні не чіпало, ще й молитву стиха мати промовляла. Бережи, бережи, Всевишній, Україну красуню юну, щоб вона процвітала пишно, щоб сміхалася їй фортуна, щоби доля її розквітла і буяли сади вишневі, щоб у мирі зростали діти і не сивіли рано нені, і не сивіли рано нені. Оберіг дитині мати готувала, наче скатертину, долю вишивала, у переплетіння срібла і позолоти вкрапила насіння ніжності й турботи, радість веселкову, мудрість віковічну, роси світанкові і кохання вічне вишивала долю довгими ночами. Україні доні, берегиня мама. Бережи, бережи, Всевишній, Україну красуню юну, щоб вона процвітала пишно, щоб сміхалася їй фортуна, щоби доля її розквітла і буяли сади вишневі, щоб у мирі зростали діти і не сивіли рано нені, і не сивіли рано нені. Бережи, бережи, Всевишній, Україну красуню юну, щоб вона процвітала пишно, щоб сміхалася їй фортуна, щоби доля її розквітла і Буяли сади вишневі, щоб у мирі зростали діти, і не сивіли рано нені, і не сивіли рано нені.